Всім доброго дня. І так, очередний наш ролик по відкормлю курчат. Е, Одеська область, селище Овідіополь. Вже пройшов третій місяць відкорму. Сьогодні шістнадцяте нуль шосте, двадцять четвертий рік. Я хочу вам показати, як у мене пішли курчата за три місяці, як вони набрали. Перед цим я два ролика показував вам в місяць, як вони набирали, в два місяці, як вони набирали, а це вже пройшов третій місяць. Зараз все покажу, щоб не розтягувати ролик. Е, скажу і покажу все вам. Будемо зараз разом бачити. Одне хочу сказати, що вже я половив, самі найкрупніші, будемо так говорити. І на вага я вже кинув, щоб вже довго не розтягувати це відео. відео. І зараз ми зараз все побачимо. І так. Тут, як я вже говорив, іспанки в мене було сто десять штук. І ребро двадцять п'ять штук. Мастер Грей двадцять п'ять штук я взяв на пробу. В предыдущих роликах я вам все показував, як вони у мене вагу набирали, як вони набирали в перший місяць, в другий місяць. І зараз вам показую, як вони набрали в третій місяць. Що я хочу сказати? Все ж таки пріоритетніша крос, ну, порода крос, я так говорю, крос, якщо правильніше, то це іспанка. Все-таки мені до вподоби іспанка. Даже жінка вчора в суботу е, зарізала три петушка, ну, каже, не самих більших, а такі, які під руку попали, то вона їх вчора вже, як то кажуть, обжарила, діти до нас приїхали, коштували, то м'ясо темне. Е, гарна, гарна птиця іспанка, нам дуже до вподоби. І вчора я навіть кинув на ваги, я прийшов, вона вже їх розібрала. Я не важив вчора, я вже зважив тушками, там я вже покажу на фотки. Менший петушок був чотири кілограма сто з копійками заважив, а саме найбільший третій там був чотири шістсот. Це вже геть різаним м'ясом. Тобто, я так думаю, за три місяці результат непоганий. Е, ну, що я хочу сказати, ребро теж більш-менш набрало.
Непогано, вроді би. Мастер Грей вроді такі в тілі непогані. Ну, зараз щас зважимо. Е, дуже петухи почали битися, курей так б'ють, топчуть, що страшне. Я думаю, що я хотів ще місяць їх держати, е, щоб більше ще нагнати їх. Ну, прийдеться петухів, напевно, самих бойких і самих крупних, все ж таки, напевно, завтра почну по десятку вирізати, тому що вони курей кончають. Е, спасу немає. А десь їх відділяти, ну, між собою вони б'ються. Один одного забивають страшне. Тобто місяць я прокормив стартовим. Е, сразу скажу, у мене на сто шістдесят голов, повторюся, я раніше говорив, пішло десять мішків стартового по двадцять п'ять кілограм, це за місяць в мене ушло. Це з розчота кіло шістсот на голову у мене за місяць старта пішло. І за вторий і третій місяць е, роста у мене пішло сімдесят п'ять мішків. Вроді ми, ми з жінкою посчитали по мішкам, якщо ми не ошибнулися, то сімдесят п'ять мішків. Іменно росту пішло за шістдесят днів, це за два місяці. Е, з розчету на сто шістдесят голов це вийшло шість кілограм в місяць. За два місяці це пішло майже дванадцять кілограм на голову. Так, кому це інтересно, щоб ви знали, скільки голова з'їдає в місяць. За перший місяць стартового і в місяць уже рос-, ростового. Це в перший місяць, і, і верніше, в другий місяць і в третій місяць ростового пішло з розчету шість кілограм на голову. За два місяці пішло дванадцять кілограм. Там чуть-чуть менше, ну, округлили дванадцять кілограм. Це так, щоб ви вже знали, скільки приблизно йде корма на відгодовку е, в перший, в другий, в третій місяць. Е, зараз вони вже перейшли на дерть домашню, підсипаємо ще макухи, ковшик на відро. Більше нічого їм не даю і просто вода. Ніяких вітамін, нічого зараз вже їм не даю. Так, зараз, щоб відео не розтягувати, йдемо, зважимо, щоб ви бачили на свої очі вагу е, курей. Це їм зараз дев'яносто днів. Ну, петушки набрали неплохо. Петушки набрали неплохо, курочки по кілограму менше, сразу говорю. Е, вже важив їх, оце ще зараз, коли ловив, е, то петушки мають чотири п'ятсот до п'яти, отак, деякі. А курочки до чотирьох. До чотирьох кілограм. Ну, зараз подивимося в миску. Ну, петухи вже б'ються, страшне, придеться їх вже, вже вирізати. По десять штук вирізати, оставити одних курочок і буду кормити ще місяць курочок, а потім їх ще буду вирізати теж в морозилку. В морозилку, в камеру.
Як то кажуть, заготовка домашня буде. Так, ось до я вже приготовив, пов'язав їм ноги, щоб вони нікуди не тікали би. Ну, давайте почнемо із ось до з петушка хорошого, ось до іспаночка. Так, нулі у нас є. Да, ось до нулі є. І давайте його зважимо, цього петушка нашого. От маємо чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ось до. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Петушок гарненький, майже п'ять кілограм живої ваги. Це за три місяці, дев'яносто днів йому. От сьогодні шістнадцяте число, дев'яносто днів цьому петушку. Так, пішли далі, потім пов'яжу ноги їм розв'яжу та повипускаю. Ось до я ще одного взяв. Це чуть-чуть поменше. Подивимося цього. Іспанка. Так. Цей, бачите, чотири п'ятсот шістдесят, ну чотири шістсот, грубо говоря. Це такий середній петушок. Середній петушок. Зараз давайте курочку побачимо, де наша курочка іспаночка. Так, курочка іспаночка. Так, нулі є у нас. Да. Ось до курка іспаночка. Ну, теж така немаленька. Покрупнішу взяв, щоб ви бачили, скільки курочка може набрати. Сиди. Ну, от бачите. Ну, три чотириста будемо говорити. Там, без копійок. три чотириста, ось до іспанка курочка. Ось до, маємо. Курочка три чотириста. Тепер давайте подивимося Редбро. Редбро петушок. Скажу, теж непогано вони набрали. Ось до взяв такого, ну, самого більшого, щоб видно було, що, що вони можуть набрати. Так, ну, нулі подивлюсь. Нулі, нулі. О, о, все, по нулям. Воно сиде гарненький. Ну, от Редбро, бачите, самий більший такий він. Ну, не геть самий більший, ну такий, який в глаза кинувся. чотири триста шістдесят, ну майже чотири чотириста. Це Редбро. Ну, не, непоганий петушок, але іспанка все-таки мені до вподоби більше. І ось до курочка. Курочка, так, нулі. Да, нулі. І подивимося курочку. Щас.
Редбро. Курочка Редбро у нас. І сюди. Курочка Редбро. Ну, теж має три триста, бачите? три чотириста там копійками. Непогана курочка, ну, таку взяв, нібито як побільшу. Тепер візьмемо петушка Мастер Грей. Мастер Грей візьмемо петушка. Так, нулі є у нас. Мастер Грей петушок. А ну йди сюди, гарненький. Красень гарненький такий. Ну от Мастер Грей, бачите, чотири триста п'ятдесят. Петушок. чотири триста тридцять. Ну, Греї чуть-чуть менше. І курочку. Курочку гарненьку теж. Така, можна сказати, побільше взяв, щоб можна було бачити, скільки по факту може набрати дана порода, ну, крос. Ось до чотири кілограма курочка, бачите? І так ми що маємо, що петушки, грубо говоря, до п'яти, курочки чотири, чотири з копійками там. Ну, до чотирьох курочки. Отак, що ми маємо. Отак. Гарна птиця. Ну, все ж таки скажу, що іспанка мені до вподоби більше. На вагах вона більше показує. Краще набирає, м'ясо темне. Вчора ото як зарізали, по, по, порубали по кусочкам, там я фото скину. Ну, просто домашня. Видно, що домашня курка. М'ясо темне, не біле, не ватяне. Дуже нам іспанка до вподоби. Редбро я ще зараз не різав, Мастер Грей теж не різав. Ну, потім, може, в четвертому ролику, коли вже через місяць будуть курочки, остануться, я їх поважу, що вони ще за місяць наберуть. І тоді, може, і фотки покажу, і ваги, м'ясо, Мастер Грей і Редбро. Ну, я думаю, що м'ясо в них теж дуже добре. Я б не сказав би, що вони, може, світліші, чи яке там м'ясо, чи ватяне. Ні, м'ясо в них теж добре. Але вагу вони трошки слабше набирають, ніж іспанка. Отак. Зака... Закінчую цей ролик таким невеличким обзором, щоб не розтягувати його.
І так, всім до побачення, мирного неба всім над головою. Всіх хочу побажати всім всього самого найкращого. Вирощуйте, старайтеся, щоб все у вас було би. Хай щастить всім. Одещина, Овідіополь. Щасливо всім.